Чобітки торгової фірми Perlina, Мінімен, ой, вибачте, Ізмір, Туреччина. Так, дитяча ортопедична фабрика, профілактика, не лікувальне взуття, профілактичне. Ну, така добротна, якісна профілактика. Дивіться, які вони чудові. Дівочка, дівочка, особливо вони ж всі там треба, щоб все блистіло, то тут <laughs> очень такий момент тонкий. Якщо дівчинка заходить, наприклад, з батьками в магазин, і воно блистить. Все, давить, не давить, хочу. Батьки в шокі, звісно, але треба тут гарно попрацювати з розміром. Бо у дівчинки такі бувають, що вона їй буде давити, але вона буде терпіти. Так, щось я відволіклась. Так, зовні шкіра, середина фліс. Подушечки скрізь, бачите, зверху от на п'яточки, язичок м'якенький, но твердий заднік, дуже гарний твердий заднік. Так, носик твердий. Тут, бачите, виходить підошвочка трошки. Це наша защита, щоб носи не уходили швиденько. І шкіра незвичайна, вона з напилом. Тобто вона стирається, вона витирається трошки, але нема таких царапін ужасних, що воно виглядає відразу жахливо. Так, поліуретан зараз з добавками, воно не стирається, воно не скользить. Все продумано. Так, супінатор всередині гарно відкривається. Гарно відкривається. Заліпка через фурнітуру йде, язичок фіксує. Ось і ось наш супінатор, такий горбочок тут. Тверденький, м'якенький, однозначно, ну, обов'язково, щоб був, бо пластмас, якщо ви потрапили на взуття, що всередині пластмас, це лікувальне, розмір в розмір, це тільки з ортопедом і, ну, тільки так. А це профілактика, як я вже казала. <clears throat> Серединка м'якенька, все тут продумано, все буквально. Так, шов, я за шов завжди говорю, шов отут можна, отут не можна на підйомі, ще ж ви шкарпетку туди вдінете. Ну, якщо раптом можна шов, але якщо ніжка повна, наприклад, і ви прийшли, дитина щось жалується, жаліється, ви розулися, подивилися, якщо десь є почервоніння, щось не підходить, чи шкарпетка така товста, чи лікала просто не ваші, чи може розмір не ваш. Тут уже треба буде розбиратися. Моделька розрахована на стандартну ніжку, на підйомчик вона так само йде. Легкі, гарні, чудові, взагалі чудові просто. Так, легенькі, ми їх бачили після носки, взагалі прекрасний вигляд у них. Значить, розрахована на осінь до зимнього варіанту, ну, до чобіток зимових, і весна після зимових чобіток до кросовочного варіанту. Так, магазин Дарниця більше 20 років. От, Ну, запрошуємо, бо я, ну, любим так, щоб в магазині можна проконтролювати. З інтернетом трішки сложніше, тому що не кожні батьки можуть ножку правильно виміряти, не всі знають, який підйомчик там є, ну, всяке буває там. Тобто треба вчитися, вчимося всі разом. Міряємо ножку, стоячи на паперчику, великий пальчик обозначили, п'яточку обозначили, довжина є. До довжини додаємо сантиметр запасика, отримуємо розмір. Сантиметр запасу — це він повинен бути. Якщо ніжка повненька, можна півтора, але не бажано. А якщо ніжка худа, то батьки вже знають, що там сантиметр, але шкарпетка має бути. Так, інтернет більше 7 років вже. От. Є наложечка, є обмін, є повернення, доставка наша, навіть є на сайті оплата частинами. Бачу, що люди також заказують, їм це цікаво. Все, запрошуємо вас, замовляйте, приїздіть до нас.